Масаж обличчя простий, недорогий і, на перший погляд, безпечний інструмент для збереження молодості та краси.
Це третій з десяти випусків про те, як зберегти молодість та красу шкіри після сорока.
Це просто безболісно, приємно, безінвазивно, тобто без пошкодження поверхності шкіри. Ти не побачиш результати від однієї процедури, як, наприклад, після інвазивних методик. Потрібно курси, багато часу та терпіння. Але грамотність підходу і регулярність дійсно дадуть гарні результати без побічних ефектів. Зверни дуже велику увагу на підкожно-жировий шар, тому що саме жирова тканина, наповнення, кругленьке наповнення нашого обличчя, оці щічки кругленькі, і складають оцей ефект молодості нашої шкіри. І якщо його перемасувати, цей підкожний жировий шар уходить, і обличчя здається втомленим і втрачає свої об'єми. Тому, якщо підходити до масажів грамотно, робити їх регулярно, а ще якщо поєднувати з грамотним, класним косметичним доглядом, то результат не заставить себе очікувати. Підписуйся, на тебе чекає ще шість випусків про те, як зберегти молодість та красу після сорока.